Основи здорового харчування. Правильне та збалансоване харчування — це запорука здоров'я та довголіття. Шкідлива та корисна їжа. Некорисна їжа — це їжа, в якій багато насичених жирів, цукру, харчових добавок та солі. Така їжа не приносить користі і провокує різні хвороби. Корисна їжа — це їжа, яка забезпечує ріст, нормальний розвиток та життєдіяльність людини, попереджає розвиток захворювань, сприяє довголіттю. Основні правила здорового та правильного харчування. Пийте багато води, зменшіть кількість солі, обирайте корисні перекуси, не забувайте рухатись. Щодня їжте свіжі фрукти та овочі, споживайте менше солодкого, снеків та фастфуду. Їжте повільно, без телефону та телевізора. Заклавши основи правильного харчування з дитинства, можна багато в чому полегшити життя та уникнути багатьох проблем зі здоров'ям в майбутньому.